Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Сьогодні ми відзначаємо День захисників і захисниць України. Збройні сили України – це щит і меч нашої держави. Завдяки їм ми можемо навчатися, здійснювати освітній процес, а наші студенти опановувати ті компетенції, які потрібні їм в майбутньому житті. Дякуємо кожному воїну за мужність, за героїзм, за можливість жити в Україні і працювати в українському університеті. Вічна пам'ять всім, хто загинув, захищаючи Україну. Працюємо для перемоги для України. Слава Україні!
Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.